На тлі зупинки Трампом американської допомоги Україні у Брюсселі екстрено скликали засідання Євроради. Там обговорили питання української та європейської безпеки. Натомість зі Штатів пролунала чергова гоп-стоп заява, що війна в Україні – це проксі-війна США і Росії. Детальніше про це розповім далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Лідери країн Європи терміново зібралися у Брюсселі. На саміт прибув і президент Володимир Зеленський. Він представив перші кроки для миру та закликав партнерів підтримати їх. Серед його перших заяв – вдячність ЄС за підтримку та схвалення руху Європи у бік переозброєння.
So much for everything and signals to increase our production and signals to with the new program to increase the European security.
Ми знаємо це, що ми не одні, ми не єдині. Ми дуже вдячні за цей сигнал про збільшення нашої В П К і сигнал про збільшення європейської безпеки.
That's uh, I.
А вже вночі рашисти влаштували нам масштабний ракетний обстріл. Давненько не було, а тут і крилаті ракети, і калібри. Ворог намагався поцілити по цивільній інфраструктурі. Звісно, що це не до саміту приурочено, бо ворог готував цю атаку, але вкотре показує, як Росія хоче миру. Повертаюсь до саміту. Там президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що Євросоюз залишається з Києвом з початку конфлікта і буде підтримувати нас у майбутньому, зокрема у пошуках шляхів для врегулювання конфлікту.
Ми з вами з першого дня ми будемо продовжувати стояти пліч-о-пліч з вами зараз, і ми будемо продовжувати у майбутньому.
Since day one, we'll continue with you now, and we will continue in the future. In the eventual peace negotiations, when we decided that is coming the right moment to negotiate, and most important, in the future as a member state of the European Union.
У плані мирних переговорів, коли ви приймете рішення, що ось настав момент, щоб сісти за стіл переговорів. І найважливіше у майбутньому у якості держави-члени, члена Європи, Європейського Союзу.
Then, thank you very much.
Натомість голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європа перебуває в небезпеці, тому озброюватиме Україну. Тож під час саміту вона представила європейським лідерам план про переозброєння Європи.
Euros for defense investment.
Це
It gives the member states fiscal space to invest in defense.
сто п'ятдесят мільярдів євро, що допоможе, надасть фіскальний простір для інвестувати в Україну оборонну промисловість або у закупівлю військових спроможностей, що безпосередньо будуть відправлені в Україну.
It gives the member states possibility to invest in the Ukrainian defense industry or to procure military capabilities that go right away to Ukraine. So it is to the benefit of rearming Europe, rearming the European Union, but
І це буде на користь переозброєння Європи.
На саміті тему України коментували і лідери чи не всіх європейських держав, які вчора приїхали до Брюсселю. Так, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, цитую, «Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж Росія», пише Sky News. Він додав, що попри поточну ситуацію, союз між Америкою та Європою має бути абсолютним пріоритетом. А ось президент Литви Гітанас Науседа підтримав пропозицію Еммануеля Макрона, щоб поширити ядерну парасольку Франції на решту Європи.
Я вважаю, це дуже цікава ідея.
I think uh, it's very interesting idea, and we
Ми дивимося на цю пропозицію з великими сподіваннями.
See uh, to this proposal with high expectations because, you know, uh, nuclear umbrella would serve as really very serious deterrence towards uh, Russia.
Ядерна парасолька слугувала б дійсно дуже серйозним стримуючим фактором для Росії.
Крім того, Науседа сказав, що ЄС в змозі закрити фінансову діру, яку зараз створили Штати, бо це хоч не легко, але можливо.
І це наша відповідальність, тому що наразі нам потрібно, як ви сказали, заповнити прогалину, яка виникла з огляду на новий статус-кво у Сполучених Штатах Америки.
Because right now we have to fill, as you mentioned, the gap which exists because of the new status quo in the United States. But this is a time to show uh, for Europe, uh, are we global player or we are just a club of discussion.
Але настав час продемонструвати Європі, що ми, чи Європа є глобальним гравцем або ні.
Thank you.
А ось єврокомісарка з питань зовнішньої політики Кая Каллас підкреслила важливість єдності в підтримці України.
I, I hope that we reach a political agreement on the support um, uh, for, for Ukraine, because uh, we really uh, need to make them stronger so that they are able to uh, end this war on their terms.
Я сподіваюсь, ми досягнемо політичної згоди щодо підтримки України, бо нам справді треба зробити їх сильнішими, щоб вони змогли завершити цю війну. Тим часом прем'єр Люксембургу Люк Фріден закликав ігнорувати позицію Угорщини та Словаччини, які гальмують зростання оборонного бюджету Є С.
I think what is important is that we do not only focus on one or two member states, but that we are united towards a common goal.
Важливо не зосереджуватись лише на одній-двох країнах-членах, а об'єднатися заради спільної мети.
We need more European defense, and if one or two countries are not, do not want to share that view, I think then the others should go ahead as much as they can.
Нам потрібно більше європейської оборони. Якщо деякі країни не згодні, інші мають рухатися вперед, наскільки це можливо.
Підтримав готовність Володимира Зеленського розпочати мирний процес і німецький канцлер Олаф Шольц.
Водночас дуже добре, що український президент чітко висловив, що може уявити припинення вогню в повітрі та на морі, щоб створити основу для перемир'я та мирного розвитку. Для нас очевидно, що найважливіше – це збереження України як суверенної, незалежної, демократичної держави.
Окрім того, Шольц виступив за те, щоб у довгостроковій перспективі країни могли витрачати на оборону стільки, скільки вони самі, їхні друзі та союзники визнають за потрібне. Він зазначив, що необхідно змінити нормативну базу в Європі. І недаремно Європа так заметушилася, адже навіть посол України у Британії Валерій Залужний під час виступу на конференції з безпеки та оборони в Лондоні заявив, що неспроможність нової адміністрації Білого дому чітко кваліфікувати дії Росії як агресію є серйозним викликом для всього світу та Європи зокрема. Цитую: «Ми бачимо, це не просто вісь зла з Росією, яка намагається переглянути світовий порядок, а й те, що саме США зрештою руйнують цей порядок». Також у Брюсселі відбулася низка двосторонніх зустрічей за участі президента України з європейськими колегами. Так, Зеленський запросив прем'єра Бельгії долучитися до роботи над планом справедливого миру. Обговорили питання оборони, зокрема постачання артилерійських систем і снарядів до них, інвестиції у наше виробництво, а також передачу літаків еф шістнадцять.
Проте, за словами бельгійського прем'єра, постачання винищувачів еф шістнадцять в Україну відкладено до дві тисячі двадцять шостого року. Затримка пов'язана з тим, що Бельгія очікує на отримання нових винищувачів еф тридцять п'ять, які мають замінити нинішній парк винищувачів еф шістнадцять. А от чи надійдуть вчасно нові літаки, враховуючи зростаючу напругу між США та Європою, це ще питання. На зустрічах з Макроном, Шольцом та генсеком НАТО Марком Рютте Зеленський говорив про захист не лише України, але й всієї Європи. Ну і, звісно, головне питання – досягнення миру. Але не того, який нам намагається Росія зі Штатами пропихнути, а миру, який дасть нам сильні гарантії безпеки і змогу завершити війну. Цитую, першочергово можуть бути встановлені тиша в небі і на морі. Ці кроки є прологом до ширшого та всеохопного врегулювання. І також Зеленський анонсував свою поїздку до Саудівської Аравії, яка запланована на десяте березня. А наступного вівторка очікується велика зустріч військових представників країн, які готові докласти більших зусиль для надійного гарантування безпеки. Тим часом у Штатах продовжується проросійська мантра. Зокрема, держсекретар Марко Рубіо з'явився в ефірі з хрестом із попелу на чолі. Це мітка, яка знаменує початок Великого посту у християнській традиції. І заявив, що вторгнення Р Ф – це взагалі війна між Росією і Штатами. Проксі-війна, пробачте. Ну так воюйте собі далі на Алясці чи там на Камчатці, від українців відчепіться. І махайте своїми ядерними боєголовками, скільки вам влізе. Відзначився своїми заявами і словацький прем'єр Фіцо.
Že oficiálne sa začínajú otvárať údaje, že polovička tých peňazí sa rozkradli.
Половина грошей, які віддали Україні, вкрадена.
My budeme na Európskej rade opäť otvárať tému korupcie na Ukrajine, že my tam valíme peniaze, Európska únia tam valí peniaze, obrovské množstvo tých peňazí sa tam jednoducho stráca.
Ми будемо знову відкривати тему корупції в Україні, адже ми впливаємо на гроші. Є С вливає гроші, а величезна їх частина просто губиться в Україні.
А його колега по партії взагалі заявив, що якби росіяни захопили Київ, то Словаччина отримала б більш надійного партнера. Отже, терміновий саміт у Брюсселі засвідчив наявність серйозних проблем у європейській безпеці, ще й в той час, коли ризики для цього створюють і самі європейські сателіти Кремля – Угорщина і Словаччина. Нова безпека має ці питання врахувати, і якщо треба, то безжально видаляти такі деструктивні елементи. Бо виходить, що і Угорщина, і Словаччина ніби і члени Є С, але з іншого боку – васали Росії. У Штатах же вкотре підкреслюють свою позицію в бік Росії, і це веде до руйнації нинішнього світопорядку і створення нового. Про що, до речі, і говорив напередодні Макрон. Його промову ви можете подивитися ось тут. Підсумовуючи все вище сказане, задам вам таке питання. Як ви вважаєте, яким буде результат цього безладу у світі? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.